Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні до мене завітала начальниця управління роздрібних продажів Укргазбанку пані Тетяна Остапчук. Пані Тетяна, добрий день. Ви мене нормально чуєте?
Доброго дня вам, доброго дня. Так, так.
Добре, все комфортно, все чудово.
Все добре.
Я, я починаю хвилюватися. Е, і тема така цікава, і про гроші ми будемо сьогодні говорити. А, пані Тетяно, на початок е, маю сказати нашим глядачам і слухачам, що у нас є, умовно так, ефір розіб'ємо на, два, на дві частини. Ми будемо в першій частині говорити про, е, про, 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 про е, придбання, про кредити на придбання сонячних панелей та інших систем живлення, взагалі, як от це зелений тариф і так далі, і так далі, як у вас, е, що у вас із ним в банку, в вашому банку.
Так, так.
Ну і, звісно, я переконаний, що у нас ще вистачить час, е, часу, і ми будемо говорити про е, блок питань про ЄОселю. Е, На початку, як я вже сказав, давайте поговоримо про зелені кредити, як між собою ми говоримо, а повна назва – це кредитування на придбання сонячних панелей та інших систем живлення.
Живу.
Питання дуже цікаве, питання е, дуже на часі, життєво на часі. Ідемо в осінь, ідемо в опалювальний період, ідемо, не дай Бог, у нас буде блекаут, не дай Бог відключення, і не дай Бог, я кажу. Я вірю в наші Збройні Сили України, я вірю в наше П П О, але все-таки, але все-таки. Так ось, які банки в Україні пропонують зелені кредити на встановлення сонячних панелей?
Так, доброго дня ближче. А, о, ко-, коротко розкажу, що ми як представники як Укргазбанку, так, у нас трошечки змінився ребрендинг, так, ми омолодили себе, ми зараз називаємося ю джі бі, е, Укр-, ю джі бі Банк, так, Україна Бізнес Громада.
Угу. ю джі бі. Угу.
Е, це ми все залишились на юридично на тому ж рівні, просто трошки омолодили, змінили назву для покращення умов бізнесу, громади, розвиток, е, підприємництва і тому подібне. Тому ми все залишили без змін.
Тобто, якщо ми побачимо ю джі бі, це той самий Укргазбанк.
Так, то це Укргазбанк, так, так, це Укргазбанк.
Угу. Все. Дякую, не будемо хвилюватися, не, буде, не, не будемо ставити запитання, що це таке.
Не залиш, да, не акцентуємо. Так, так, все з-, залишилось без змін, ми так само працюємо, надаємо переваги людям для будь-яких сфер діяльності, які в нас є.
Угу.
Всі ті ж послуги, що й були, тільки, да, десь в якихось моментах покращення. Е, вперше. Зараз на, наразі, е, програма діюча, да, від, є державна підтримка, так, на, е, підтримку фінансування державним, ем, е, фізичним особам, так, власникам домогосподарств, приватних лише домогосподарств, ми говоримо про квартири, е, не розповсюджується, е, на, е, встановлення накопичення електричних джерел, е, електроенергії, так, гібридних, тільки гібридних, на жаль.
Угу.
Що це значить? Це означає, що можливість встановлення гібридних систем накопичення енергії до десяти кіловат, не більше, для власників особистих домогосподарств.
Тобто мова йде тільки про окреме домогосподарство, не про приватизовану квартиру, не в багатоквартирному будинку, тільки.
І лише не, не квартир, ні, ні. Тільки, да, для, тільки для приватних.
Угу.
Е, значить, лише гібридна станція. Чому гібридна? Тому що вона може працювати як в автономному режимі, так, до, підключається до загальних державних носіїв.
Угу.
От, тому е, саме перевага йде на гібридних станціях. Сюди включається е, обов'язково умовою є, що для покращення, так, для людей те, що можна використати ці, дану станцію разом з монтажними роботами, кредит надається. Це дуже важливо, тому що надається, купляє клієнт фотопан-, фотоелектричні панелі, акумуляторні батареї, і людина одразу відповідає, яка буде ставити дане, дане обладнання.
Хто буде ставити? Угу. Угу.
Тому що саме основний критерій даного, даного виду – треба встановити дане обладнання, дану станцію, запустити її.
Правильно і грамотно це зробити, а не просто так.
Так, і саме обов'язково, тому що дана програма чого передбачає? Вона йде, повністю перекриває відсотки фонд підприє-, розвитку підприємництва.
Про відсотки ми ще поговоримо. А, значить так, по-перше, це тільки для приватних домогосподарств. Раз. Програма може кредитувати як безпосередньо сам товар, так і його встановлення.
Обов'язково, обов'язково монтажні роботи.
Два. Монтажні роботи. Тут виникає питання, пані Тетяно, це не проста, це технологічна, я не хочу казати високотехнологічна, хоча, напевно, воно і так і є.
Так, так, так. Обов'язково.
А це технологічні роботи, і це має бути, їх має виконувати спеціаліст. Ну, не один, звісно, люди, які мають спеціальну підготовку.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, ем... ви їх надаєте, ви знаєте, з вами хтось співпрацює. Я веду так питання до ліцензування на встановлення.
Розумію, розумію, розумію.
Угу.
Розумію. Саме основний критерій – немає в нас акредитованих конкретних переліку продавців, які мають встановити чи акредитовані банком, так, на даний вид діяльності.
Угу.
Клієнт обирає самостійно, але, але ж, але є основний аспект промовини з клієнтом для того, щоб він був, можливість в нього було на монтажні роботи даного об'єкту, він має встановити даний об'єкт протягом тридцяти днів.
Але ж, от, але, ну добре, протягом тридцяти днів так. А ви, як представниця банку, як представники банку, які надають кредит, ви дивитеся, ви перевіряєте е, допуски до робіт, як то називається, чи дійсно це, е, ліце, чи, чи це має, людина має ліцензію, цей майстер, чи, чи, чи ці майстри, чи ця фірма, я не знаю.
Ми перевіряємо, звичайно, звичайно. Це фірма. Зазвичай це фірми йдуть, так, які клієнт подає заявку, ми беремо рахунок, фактуру від даного представника, і наші ризики перепровіряють його.
Угу.
Якщо щось ненадійно, Тому обов'язково буде відмова.
Угу. Тобто ви кажете клієнту потім, будь ласка, знайди іншого, хто тобі може виконати ці роботи.
Інших варіантів нема. Знайдіть іншого, так, так, іншого, так, так. Це також перевіряється на високому рівні, тому що це державна програма.
Угу.
Чому державна програма? Тому що ми наголосили, що компенсація відсотків відбувається повністю фондом розвитку підприємництва.
Давайте тепер поговоримо про суми і про відсотки. Яка максимальна сума, яку може видати банк, готовий видати банк саме для е, цієї, е, ну це не покупка, <laughs> це, це дуже серйозна і робота, і дія дуже серйозна.
Так, так. Ну, для робіт, да, да, серйозних робіт.
Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми говоримо зараз про е, придбання окремим приватним домогосподарством, і зауважте, тільки приватним домогосподарством, не е, вашою квартирою в багатоповерховому, в багатоквартирному будинку, а окремим домогосподарством е, сонячних панелей і, і інших систем живлення. Там знову-таки були на, на генеруючих установ.
Так, генеруючих установок, так, так, установок.
Так.
Так, саме основні критерії – це обов'язково кредит надається терміном на десять років.
То скажіть, які? Так, фізичній особі.
Максимально десять років, так, фізичній особі. Це може бути власник або співвласник домогосподарства.
Це обов'язково.
Обов'язково має бути.
Кредитна історія має бути?
Належним чином, ну так, впливає, звичайно. Якщо клієнт е, якийсь час, період часу брав кредит і не повертав, то клієнт вже розуміємо, що він може бути ненадійним і в подальшому.
Тому він і квартиру переписав на бабцю, ви розумієте. І то не свою.
Таке, то, і то не свою, так, так.
<laughs> Я жартую.
Є момент. Саме максимальна сума кредиту – це чотириста вісімдесят тисяч гривень.
Угу.
Тобто в середньому ця, дана установка, якщо ми говоримо станція до десяти кіловат, гібридна, так, то вона і десь по ціновій політиці так і складається. Може бути п'ятсот тисяч, але по умовам програми десять відсотків авансового внеску клієнт сам проплачує одразу.
Одразу. Це перший платіж, то, що називається.
Так, буде перший платіж, а дев'яносто відсотків банк виділяє кредиту.
Угу.
Автоматично йде все на рахунок продавця.
Тобто, по великому рахунку, я йду від суми півмільйона, е, треба мати одразу для першого е, п'ятдесят тисяч, треба п'ятдесят тисяч мати одразу, щоб проплатити, і потім чотириста, чотириста п'ятдесят
Орієнтується клієнт так, десять, так. Якщо ми, да, максимальна сума це буде, да, чотириста вісімдесят тисяч діапазон, це максимальна сума кредиту.
угу.
За, так, максимально це десять років.
На десять років. Так, відсотки е- погашаються, як ви сказали.
Відсотки погашає фонд розвитку підприємництва повноцінно, всі десять років.
А які відсотки можна говорити?
Так, це середня ставка йде, ай ар ем-ставка, яка йде, фіксується на Національному банку України, це десь тринадцять вісімнадцять була на останній, на липень місяць, плюс сім відсотків. Тобто в середньому це біля двадцяти відсотків погашає фонд. Вона кожного разу міняється, тому що треба відслідковувати на сайті Національного банку України, але в середньому це десь біля двадцять дев'яносто дев'ять, було двадцять один відсоток кожного місяця.
двадцять. Угу. Угу.
Але
А, а, секунду, а тіло кредиту погашає безпосередньо сам
тіло кредиту повноцінно, так, ділиться рівними частинами на десять років, достроковим погашенням, без обмежень, без...
сто двадцять місяців.
Да, так, сто двадцять місяців.
Погашення іде е, раз на місяць, раз на квартал, раз півроку.
Раз на місяць, так, раз на місяць. Кожного місяця клієнт постійно гасить кредит.
Угу. Е, от, це обов'язкова умова, що це має бути сто двадцять, сто двадцять проплат.
Тобто ця сума ділиться рівноцінно. Обов'язково. Це максимальна сума.
Ну, максим, я йду від максимуму.
Клієнт може обрати собі і п'ять років, це шістдесят місяців, як йому буде цікаво.
Угу.
Але, е, навантаження то ню-, за ня-, на нього зменшиться, якщо він поділить більшими сумами, і с-, просто швидше дозакриє цю суму, яку він брав.
Ну, хто як собі рахує.
Хто як, так.
Тут.
Тому що рівень інфляції, е, кожного місяця різний, він постійно цю суму з'їдає. А враховуючи, що клієнт собі поставить, е, дану гібридну станцію, яка буде накопичувати, виробляти електроенергію, клієнт буде споживати, буде економити, тому, можливо, немає йому куди спішити.
Угу.
Сума проплат невелика буде зазвичай, це може бути до трьох тисяч гривень в місяць, якщо ми говоримо на максимальну суму.
Угу. Окей. Е, так, про розміри першого внеску ми вже сказали. Там було якесь але, і я вас перебив. Але.
<laughs> Але є але, так. Є але, це основні критерії, яким не можна скористатись кредит. Це коли в клієнта є судимість якась, чи він відноситься до санкційних списків осіб, в нього є санкції, так.
Угу.
І основне, якщо квадратура, е, його будинку перевищує двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Угу.
Це також важливо, тому що, е, є будинок, е, держава, м, роздивилась ці моменти, що, можливо, не, е, не потрібно такій людині, е, сонячні станції.
Ну, тоді потрібна ця сонячна станція літній кухні.
Тому
А якраз літня кухня в двісті метрів мені підходить.
так, можливо. Можливо, так, так, можливо. Ну і ще є основний критерій, який дохід сім'ї не має перевищити десятикратного розміру заробітної плати, який на Держстаті розміщений або в пенсійному фонді. Тобто середній.
Я, на сьогоднішній день це яка сума?
Це десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень на сім'ю, на місяць, так, на всю сім'ю.
На місяць. На всю сім'ю. Угу.
Є приватні підприємці, які дохід в них перевищує, тому, е, потрібно дивитися.
Угу.
Основне, е, що можуть придбати, це і приватні підприємці, і нотаріуси, і, е, пенсіонери зазвичай це також є можливість, і звичайні наймані працівники, як ми з вами працюємо на будь-яких установах. Так? І мінімальна, е, заробітна плата має бути від восьми тисяч гривень до оподаткування.
Угу. Ну, да, мені не вистачає тільки ще приватного будинка до двохсот п'ятдесяти метрів, і тоді все нормально.
Сума. Ну, це може бути, да, це ж може бути ви, може бути родичі, спільні родичі з вами, мати, можливо, першого рідства.
<laughs> Е, пані Тетяно, не збуджуйте мене, я вас дуже прошу.
Це важливо. <laughs>
Зараз я кину оголошення, де мої родичі, де ви ділися. <laughs> Давайте ми тут можемо зробити разом взяти кредит. Окей, я жартую знову таки. Е, термін кредитування ми також з вами проговорили. Е, це може бути як ваші рекомендації, так і бажання самого клієнта. Так, це зрозуміло.
Так, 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 це саме основне.
А як розраховувати окупність сонячної електростанції?
Е, со-, сонячну станцію, в принципі, в середньому, е, розраховує більше продавці обладнання. Вони прора-, прораховують, роблять середній діапазон. Зазвичай прорахунок роблять, коли по зеленому тарифу використовують.
Угу.
Тут, на жаль, зелений тариф неможливий.
Але це дуже важливий момент, який ми маємо проговорити, що якщо хтось думає Взяти собі, е, я просто скажу таку станцію, отримати на неї кредит і ще й оформити, думає собі тільки, що він оформить собі зелений тариф, то, вибачте, е, дива не буде.
Це важливо. Так, так, це важливо. Так, так. Неможливо. Неможливо. На жаль, на жаль, не буде.
Дива не буде.
Да, державна програма е, розроблена для того, щоб людина самостійно в своєму господарстві могла скористатися е, даною електроенергією накопиченою, так, як і для власних потреб використати лише для власних потреб. То зелений тариф – це вже бізнес.
Пані Тетяна, а якщо от, от бізнес, я не маю на увазі бізнес, але уявімо собі, що е- людина, яка повністю, домогосподарство, от так, домогосподарство повністю підходить під ваші е, умовності, критерії, і е, поруч е, пенсіонерка, пенсіонер, невеличка хатинка, е, і це ж моє, я ж за це сплачую кредит і так далі.
Так, так. Критерій. Угу. Угу.
Що мені дротик кинути? От момент, якщо людина підключає сусіда,
Угу. Да. Я зрозуміла своє.
ш- так, що тут?
Це дуже цікаво.
Це, це, це порушення.
Так, так, це буде порушення. У нас держава розумна на цей привід, тобто буде обов'язково фіксуватися раз в півроку, надаватися фотофіксація і геолокація е, даного прибору, даної станції, щоб видно, скільки лічильнику є дохідність.
Угу. Угу.
Тому що як десь побачить якесь відхилення, споживання понад норму, не може людина в середньому там споживати там більше кіловатність п'ять, шість, сім кіловат, скільки в неї є.
А він ботоферму собі відкрив.
Е, буде фіксуватися це. Як воно фіксуватись наразі, ми не готові сказати, тому тільки запуск.
Ну, це не вами буде, це, напевно, це інша, напевно, структура буде.
Це не мами, це держава. Так, клієнт буде, клієнт буде самостійно, да, робити фотофіксацію лічильника плюс геолокація.
Угу.
Чи стоять в нього ці станції, чи він використовує і потужність, і саме і накопичення використаної енергії буде також фіксуватися, чи воно нелогічно має десь, буде окремо зафіксовано ще кудись витрачати додатково.
Угу.
Тому, якщо, можливо, десь воно буде поряд стояти, так, то, можливо, і суттєво не буде змін, якщо для хатинки мами скористатися і підключити світло, е, пральну машину чи ще будь-який щось, якийсь показник.
Угу.
Тому ні. А все, що вище, це може бути зафіксовано, але ми, на жаль, цього не, не перевіримо. Фонд підприємства може за додатково виїхати на об'єкт і передивитися.
І окремо подивитися.
Так, так.
І, напевно, не тільки фонд підприємництва. Окей, і друга частина нашої розмови, ми встигнемо ще про це поговорити, це е, певний блок питань по кредитуванню по програмі «Є-оселя».
Можливо. Угу.
А декілька слів. «Є-оселя», коли вона почалася, взагалі, що це, де це, як це? Давайте нагадаємо нашим глядачам і слухачам.
Так, так, гарна програма, якою дуже багато скористалась багато верств населення, як пільгової, так і загальної категорії, тому що програма постійно оновлюється, постійно вносяться зміни для покращення. Вона почала працювати у двадцять другому році, в кінці, в листопаді. Розширений діапазон зараз наразі досить великий. За цей час, вже двадцять четвертий рік, кредитування проходить, додаються нові категорії населення, перелік об, об, м, самої нерухомості міняється, тому і десь трошки погіршується, десь покращується, але в середньому працює. Е, Чому е, активний, е, активний був на неї м, попит? Е, Тому що для багатьох верств населення, як пільгова категорія поліції, Де Ес Ен Ес, так, е, в них були лізингові програми, були для військових, е, надавали житло.
Угу.
Зараз наразі, так як війна, е, призупинилась. Тому багато військових, враховуючи, що вони орендують нерухомість, живуть, е, е, на орендованих квартирах, то, то їм вигідніше взяти кредит під їхніх три відсотки річних, як для пільгових категорій, так, і потихеньку виплачувати кредит терміном на двадцять років з достроковим погашенням. Тому, е, враховуючи, як вони би платили оренду плату, е, в вартості, наприклад, там дванадцять-тринадцять тисяч гривень, то вони платять за своє житло.
Угу. В принципі, цим і...
Цим і цікаво, так, цим і цікаво, тому що з війною зупинилися всі державні програми, лізингові і будь-які інші.
Ви сказали зараз три відсотки, ну там же ж ця програма йде не тільки три відсотки.
Так, три.
Це для е, військовослужбовців, для пільгових, там...
Так, так. три відсотки для пільгових, да, да, для резервісти, ес бе у, контррозвідка, е, медики, педагоги і поліцейські, відповідно, так, їхня категорія йде три відсотки.
Так, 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 так. Угу. Так, а інші категорії?
А інші категорії – це загальні категорії, хто, е, має нерухомість, якщо, можливо, менше нормативної площі або в кого її взагалі немає, так, то вони можуть скористатися такою програмою.
Угу.
Вона йде під сім відсотків річних, так само терміном на двадцять років. Але для них трошки обмежений перелік, е, м, по вибору нерухомості.
Який?
З який саме, саме, якщо ми говоримо про обласні центри, в них нерухомість має не перевищувати три роки скрізь.
Е, що значить нерухомість не перевищує?
Е, Нерухомість, е, сертифікат має бути по праву власності, по, так, по готовності об'єкту до експлуатації не старше, ніж три роки. Тобто має бути свіжі об'єкти, е, добудовані, новобуди.
Ага, тобто це новобуди, те, що ми кажемо, новобуди, але які вже введені в експлуатацію.
Так, новобуди введені в експлуатацію. Так, але зараз перелік програми додали первинний ринок, що можна скористатися, якщо, е, об'єкти по території України є акредитовані, так, забудовники, також можна пра-, працювати по первинному ринку.
Угу. Первинний ринок вже не підлягає, наскільки я розумію, системі три роки, до трьох років.
Так, ну вже, ну вже тільки будується, це тільки будується об'єкт.
Ну, ну так.
Тому коли вже здається об'єкт в експлуатацію, будуть, потім ведуться документи на право власності, тоді ми вносимо зміни вже в самі умови.
Угу. Тобто можна взяти участь, домовившись знову-таки з вами, якщо підходять всі параметри клієнта і так далі, і так далі, спожива...
Так.
споживача, вашого споживача, да?
Так, споживач, так.
А якщо підходять всі параметри, то тоді можна домовлятися із забудовником і брати у... або брати участь, або домовлятися з забудовником, що, будь ласка, ну,
Більше брати участь, тому що а, забудовники, є критерії до забудовників, які банк має кредитувати, і впевнитись, так, маємо бути впевнитись, що об'єкт буде даний, зданий вчасно, всі документи є наявні, тому що е, багато на території ринку України забудовники Не всі всіма документами, кошторисною документацією, проектністю, власністю, орендою землі і тому подібне.
і ви також провіряєте. Угу. Угу. Е, Пані Тетяно, тут мова може йти як і про соціальне житло, так і про комерційне.
Це дуже важливо. Ні, ні, соціальне житло не включається.
Сюди не включається, сюди не входить соціальне житло.
Ні, не включається. Ні, ні, ні.
Окей, який, який розмір першого внеску має бути?
На жаль. Мінімальний авансовий внесок – це двадцять відсотків річних.
Два, двадцять відсотків від, від оціночної вартості.
двадцять відсотків. двадцять відсотків від оціночної вартості нерухомості. Так, вісімдесят відсотків дає банк, але все залежить від розміру заробітної плати споживача.
Хто, угу. Хто робить оцінку?
Оцінку зазвичай робить акредитований банк, оціночна компанія.
Угу. У вас є акредитована оціночна компанія.
Так, є перелік акредитованих компаній, да, да, які ми довіряємо, які вартість не занизять і не завищать.
Максимальний термін?
двадцять років, так, з достроковим погашенням, без обмежень.
двадцять років. Е, по віку є обмеження позичальника?
По віку позичальника? Так, є. Максимальний вік – це не, не перевищувати на момент закінчення кредиту сімдесят років.
Не перевищує.
Не перевищувати. Тобто, якщо, наприклад, вам було би шістдесят, так, то на максимальний термін це десять років.
Угу. Угу.
До сімдесяти на момент закінчення.
Окей. Так, ну які необхідно документи? Це треба до вас звернутися в повній...
Так, це безпосередньо, так.
Да.
Мінімальні документи, вони не складні, вони стандартні, нічого критичного немає, але в будь-якому випадку вони є. Саме основне, зараз внесли зміни до програми, це те, що в клієнта має бути, як він звертається до банку, протягом останніх дванадцяти місяців, що він не відчуджував майно, яке в нього є, і перевищував нормативну площу для сім'ї.
Угу. Угу.
Тому внесли це основні такі зміни, якщо хтось робив дарування, продаж, ну будь-яке відчудження за дванадцять місяців до подачі заявки, так, яке перевищувало, тому, на жаль, буде відмова.
За дванадцять місяців крайніх. Угу. Будуть питання, буде відмова.
Так.
Ми майже про все встигли. Хоча питань ще забагато, завжди є до вас багато. Я ще раз нагадаю, пані Тетяна Остапчук, начальниця управління роздрібних продажів Укргазбанку, а зараз ви ще можете побачити Ю ю джі пі банку.
Так, так. ю джі бі Банк.
Я вам щиро дякую, пані Тетяна, завжди радий бачити вас і радий бачити ваших колег на наш, в нашій студії, на нашому майданчику, адже гроші дуже цікава тема, вона хвилює практично усіх і вона потребує деталізації, в принципі, те, що ви можете розповісти.
Дякую, дякую. Дякую. Так, як і кредитування наразі, так.
Так, як і кредитування, все, що завгодно.
Так, так, навзаєм, дякую.
Я вам щиро дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу і, звісно, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.